У світлий час Різдва, коли народжується надія, ми звертаємось до вас щиро і від серця.
Для всіх, хто навчає, навчається і творить життя у стінах нашого медичного коледжу.
Нехай різдвяна зірка осяє кожен ваш день, даруючи радість, тепло та внутрішню силу.
Ми молодь, яка обрала шлях допомоги, відповідальності, знань і людяності.
У новому році бажаємо миру, здоров'я, натхнення, впевнених рішень і нових перемог!
Хай навчання буде сенсом.
Робота з радістю. А поруч будуть ті, хто завжди підтримує.
Разом ми єдина команда, що формує майбутнє української медицини.
З Різдвом Христовим і Новим роком!